Олександр Копиленко. Перші сніжинки. Хоч місяць це і зветься листопадом, але дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти, тільки ялинки й сосни стоять зелені, та дуб не скинув свого вбрання. Листя його лише пожовкло, потемніло, і здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу, налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться й перед бурею. Так і держатиме він своє чудове вбрання до самої весни, поки замінить його молоде, свіже, зелене листя. Іду по парку, ніби ступаю по золотому килиму, тільки ледь шелестить під ногами, бо вночі трошки приморозило. Ось тихо. Мов малесенький прозорий білий метелик сіла на рукав перша сніжинка, а ось і друга, третя. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Здається, їх вирізьбив геніальний майстер. Ось затанцювало їх у повітрі більше, повсипалося густіше. Занепокоєно цинькнуло вгорі на дереві заклопотана синичка. Зима йде. Важко їй, бідоласі, буде, коли впаде багато снігу та вдарить лютий мороз.